В мультфільмі «Бабай» використовується вся українська міфологія.
Производственный бюджет мультфильма около двух миллионов долларов. Нам очень важно, чтобы украинские дети с детства знали своих персонажей, своих героев, росли на своем фольклоре.
Мене лякали Бабай, у мене навіть є про це пісня, через це так, це знакова фігура в моєму. Ну там, крім іншого, є вій, що теж, ну, як відомо, Микола Васильович Хохол, до речі, якщо англійською читати його прізвище, не дарма його вигадав.
Навіщо сльози та навчання?
Я за те, щоб якомога більше в Україні виходило нових стрічок, більше кіно, більше мультфільмів і готовий озвучувати все.
А ви боїтеся дядечка Бабая? Ха-ха-ха!